Вітаю! Сьогодні розглянемо нанесення Муро Гранді – декоративна штукатурка для створення імітації натурального каменю. Муро Гранді наносять на загрунтовану та закварцовану поверхню. Кварц можна наносити як валиком, так і макловицею. Декоративна штукатурка приховує недоліки поверхні, тож не вимагає особливих підготувань перед нанесенням. Використовуючи венеціанську кельму, перший шар наносимо на товщину зерна, заповнюючи усю поверхню. За допомогою валика створюємо фактурний рельєф та лишаємо підсихати на дві-три години. Та зараз будемо формувати класичну техніку гротто, тобто невеличкі острівці. Для формування декоративного малюнку використовуємо кришку та венеціанську кельму. Наносимо порцію матеріалу та, торцуючи кельмою, створюємо голчатий рельєф та відтискаємо його до поверхні. Важливо злегка прокручувати кельму при нанесенні, щоб створити різнонаправлений малюнок. Очікуємо, допоки матеріал віддасть вологу та потускніє. Коли матеріал потускнів, починаємо за допомогою малярного шпателя приглажувати його в різні сторони. Для однакового малюнку ми спочатку злегка торкаємося до острівців та розтягуємо їх в різні сторони, далі трішки додаємо зусиль. Лишаємо ще трішки підсохнути покриття та приглажуємо венеціанською кельмою з невеликим зусиллям для того, щоб згладити усі нерівності. Після приглажування повертаємося до малюнку та приглянцовуємо його, щоб досягти абсолютно гладкої поверхні та мармурового ефекту. Через три-чотири години після повного висихання декоративної штукатурки наносимо захисний віск для того, щоб досягти стійкості до вологого прибирання, а також декоративного ефекту. Віск дає легкий напівматовий блиск поверхні та підкреслює рельєф.